Дуже було приємно сьогодні прийняти участь в Буковинській милі, в забігу до Дня миру, до поєднання наших всіх мешканців міста. Ви бачите, і маленькі, і дорослі люди бігли. Це показує те, що чернівчани єдині, і нам всім приємно брати в цьому міроприємстві участь.
Як на сьогоднішній день живете? Є якісь, можливо, погрози, якісь відкриті, закриті справи? Ну, як, як, як відбувається те, що, те, що
Дивіться, я відкритий до співпраці з працівниками органів внутрішніх справ. Е, те, що справа закрита, ви бачите, останніх два тижні про цю справу знову почали багато говорити. Е, всяке може бути, я не знаю, як повернеться ситуація. Я кажу, я на прес-конференції сказав, що я готовий до співпраці з слідчими, якщо в цьому буде необхідність. Е, я вам скажу, що після моїх прес-конференцій, де я фактично звинуватив е, представника в партії «Фронт змін» Максима Бурбака в тому, що це є політичне переслідування, і показав ціну цього мого переслідування чотириста мільйонів гривень, які ринок «Добробут» не заплатив е, до фонду соціально-економічного розвитку міста. І в мене є така думка, що все рівно за ці кошти, за цю мою інформацію, е, можлива ситуація, що вони знову почнуть моє переслідування, можливо, знову повернуться до цієї справи. Але я в Чернівцях, я сказав, мій номер телефону той самий, я не боюся, готовий співпрацювати. І скажу ще одне, що я не переховувався, я готовий до співпраці. Стосовно, стосовно справи, я не буду коментувати, є слідчі, є е, Міністерство внутрішніх справ, є Генеральна прокуратура, я це коментувати не буду. Стосовно того, чи мені було погрози, не було, я нормально ходжу по місту, я живу вдома. Якщо є до мене якісь проблеми, чи справи, чи претензії, будь ласка, нехай до мене звертаються.
Ну, ви, ви думаєте про те, що можливо, можливо, в майбутньому за вас також візьмуться, да, знову візьмуть?
Я не виключаю такої ситуації. Я е, не думаю, але така ситуація можлива. З тим, що в мене є така громадська позиція, з тим, що я дбаю за місто, за міську громаду, за надходження до бюджету міста Чернівців, така ситуація можлива.
Ну, от ви лише з'явилися в публічному житті, ви одразу заявили про чотириста мільйонів гривень. Тобто ви свідомо йшли на от, на крок.
А я е, дякую за запитання. Я про це говорив останніх п'ять років, але говорив про викуп землі, про незаконну приватизацію річки, про дорогу. Зараз я починаю говорити про чотириста мільйонів, які е, підприємці з партії «Народний фронт» або «Фронт змін», вона була тоді «Фронт змін», зараз «Народний фронт», не заплатили до бюджету міста Чернівців.
Як ви будете цю справу ну, доводити до кінця?
Я,
Тобто говорити це одне, а вже далі...
я думаю, що в мене буде проєкт рішення про відміну е, рішення виконкому дві тисячі десятого року про те, що е, підприємство е, «Альянс Інвест» не має платити пайову участь десять відсотків у фонд соціально-економічного розвитку міста Чернівців. Тобто це рішення виконавчого комітету треба просто скасувати і зобов'язати їх повернути ці кошти бюджету міста, територіальній громаді міста.
Вас не було довгий час, як, як гадаєте, як депутати і громадськість От сприйме вашу таку появу вже в сесії, на сесії в сесійній залі?
Ну дивіться, я думаю, що все рівно хтось буде позитивно сприймати, а комусь моя позиція і мій прихід на сесію міської ради буде неприємний, і вони будуть робити все для того, щоб, можливо, приводити якихось громадських активістів, щоб вони там зривали сесію, зривали мій прихід. Але в мене є моя позиція, я повинен працювати як депутат Чернівецької міської ради, от, і я повинен відвідувати сесійні засідання Чернівецької міської ради.